Всім привіт, друзі! З вами знову Ярік YARVEST. Сьогодні я запишу для вас круте відео. Точніше, вже записав, якщо ви вже його бачите. І просто ставте лайки, підписуйтесь на канал, кладіть дзвіночки, пишіть уже ті коментарі, тому що мене вже задовбало, що немає їх коментарів тих. Ви навіть не знаєте, що ли писати чи що, друзі. Пишіть коментарі, і ми починаємо. Небудь був настойчивим, або коли ти коли-небудь досягав своїх цілей. Якщо так, я тебе вітаю. А всіх остальних я можу тільки огорчити. Чи як це по-українськи, я не знаю, але давайте так. Тому що зараз у нас таке суспільство, яке не вміє навіть досягати своїх цілей, не вміє виконувати свої завдання на всі сто, не вміє доводити діла до кінця. Я просто хочу записати такий мотиваційний відос, від якого в тебе порве жопу і ти пойдеш робити, тому що ти вже не маєш сидіти. І мене просто задовбує те, що у нас люди вміють жалітися, але не вміють нічого робити. Вони просто жаліються, вони вміють заздрити, вони вміють обзиватися, вони вміють робити, щоби стало гірше тій людині, яка хоче чогось досягти. Вони це все вміють. Но не вміють зробити своє життя краще. Всі хочуть жити в говні. Ці люди, вони хочуть жити в говні. Я не хочу жити в говні. Я виходжу. Я питаюся вийти. Мені накручують підписників, мені накручують лайки, мені накручують перегляди. Це все спротив тих людей, які хочуть жити в говні. Ці люди, вони, як по мені, вони не дуже хороші. Тому що у них немає принципів. У них немає бажання вийти з говна. У них є тільки бажання заздрити. У них є бажання зробити мені гірше, зробити всім гірше. Вони хочуть, щоб всі були наравні. Ниже трави, тише води. Но я так не хочу. У мене з недавнього часу вже формується думка. Якщо ти хочеш щось досягти, значить ти маєш не бути ниже трави, тише води. Ти маєш бути вище і голосніше. Якщо ти маленький, ти маєш кричати, інакше тебе великі не почують. Якщо ти великий, то тобі хоч і тихо говорити, но тебе всі почують. І до чого ця аналогія, що будь тише води, ниже трави? Я не знаю для чого, але ця аналогія, вона прийшла з Радянського Союзу, коли всі жили в говні. Це от якраз дуже файно показує наш менталітет. То що люди бояться вийти, вийти кудись на мітинг. Ну я завжди Недолюблюю тих людей, які завжди кажуть, треба скинути Зеленського, треба скинути е, наше українське правительство, чи як воно, правління, коротше, так не буде. І вони нічого не роблять, вони просто кажуть. Мене за це дуже... Мене за це якось це даже дре внутрі, тому що люди не вміють нічого зробити, вони просто кажуть, но не роблять. Це якраз що показує різницю між слабким і сильним. Сильний не доказує, він доказує діями. Слабкий пробує доказати словами, а не діями. Слабкий ніколи не зробить дію, тому що він слабкий. Він уже від природи такий. Але людина завжди може змінити свій стан. Людина не буде завжди сидіти в одному оточенні, не буде завжди на одному рівні, не буде вона завжди слабкою і тупою. Людина завжди має розвиватися. Людина ніколи не має стояти на місці, тому що стояти на місці – це прямий шлях донизу, прямий шлях до деградації. Я не знаю, чи ви чули таке, що якщо ти не розвиваєшся, тоді ти падаєш. А якщо ти розвиваєшся, то ти завжди ростеш. У нас світ такий зараз. Зараз у нас світ, який міняється дуже швидко. Штучний інтелект, він недавно тільки вийшов. У двадцятому році ми сміялися над тим, який він пікчі малює. Такий, бляха, нереалістичний. А зараз ми, бляха, сидимо і бабів, які штучний інтелект малює. Ви уявляєте вже, яка змінилася ситуація. Я просто хочу зараз вам сказати, друзі, не кажіть, а робіть. Не питайтеся доказати комусь щось, що там, блін, не всралося нікому в голові. Якщо у вас є вороги, радійте цьому. У вас немає ворогів. Плачте. Плачте, тому що у вас немає великих досягнень. У мене є вороги, значить я зробив щось велике. Вороги – це не дуже добре, но й не дуже погано. Вони завжди показують ваші погані сторони, і ви пробуєте їх покращити. Вам удачі і до зустрічі!
Operator, don't tease me. Tell me, operator, what's going on?